What happens if I lose my way with a compass and a map I made, looking for my shadow in the dark? What happens if I look for years with a compass and my tennis shoes and find you always
Добрий ранок. Ну що ж, сьогодні ми вирушаємо в невеличку подорож. Ми їдемо в Парижський регіон за новою машиною. Туди ми їдемо потягом, а назад уже будемо спускатися на машині. І так як у мене сьогодні день народження, то назад, щоб якось це відсвяткувати, ми ще заїдемо в місто Блуа, де будемо ночувати. І на наступний день підемо гуляти замком Шамбор. Це, знаєте, знаходиться в долині Луари, де багато різних замків. У нас небагато часу, тому я вибрала лише один, який мені видався найгарнішим, і все це вам покажу. А зараз у нас місія вибрати книгу, яка буде розважати мене в потязі, тому що їхати нам годин п'ять, напевно. Нам треба від нас до Бордо, з Бордо в Париж, і там з Парижу ще в невеличке містечко трохи північніше. Отже, давайте вибирати книгу. Насправді зараз я читаю книгу Оксани Забужко «Нотр-Дам д'Юкрен», і можна було взяти її з собою в потяг, щоб трохи продвинутися швидше. Але це навіть не читання, а така насичена інтелектуальна робота читати цю книгу, тому не думаю, що вона саме для потягу, коли постійно щось тебе відволікає, там треба подивитися в вікно, попити водички, з кимось поговорити, показати твій квиток. Тому, думаю, взяти якусь іншу коротшу і легшу книгу. Так як зараз березень, місяць читання саме жіночої такої літератури, літератури, написаної жінками, то можна було взяти Кобилянську, а якась вона завелика, або ж Ірину Вільде. Але я все ж схиляюся до Токарчук і її бігунів. Колись в якомусь відео Діана з каналу «Під скляним ковпаком» розповідала, що це гарне читання для подорожі. І так як це ще й збірка таких собі коротких оповідань, то я думаю, що це буде якраз доречно, коли ти там прочитала одне оповідання і можеш відволіктися на щось інше. Тому, що ви думаєте, візьму з собою Токарчук. Я ще в неї нічого не читала, і в мене це єдина книга, яка є, але чомусь мені здається, що мені має сподобатися. І знову ж таки Діана гарно про неї відгукувалася.
I'm sleeping on your bedroom floor. I let my feelings wash ashore. You told me I'm projecting and I don't move with much direction anymore. I don't know what I'm looking for. I can't believe I care. Soon I won't, I pinky swear. I'm leaving, I'll call you in.
Після лабіринту парижського метро і тридцяти хвилин в переповненому злими людьми Т Е Р, або ж більш відомому як страшний сон людей, яким пощастило знайти роботу в Парижі, але не пощастило знайти там житло, ми успішно забрали нашу нову машину, і я зі страшною мігренню після випробувань великим містом пропустила дорогу в Блуа, і навіть моя святкова вечеря в ресторані пройшла в тумані. На щастя, на ранок на мене чекав гарний настрій і смачний сніданок.
So I get up and I get dressed, playing Pokemon on my old three D S. There's a title card that says you gotta be the very best. Now I'm getting existential with my
Добрий ранок з Блуа. Вчора ми вже приїхали сюди пізно і ввечері ходили в ресторан відсвяткувати мій день народження, то я вже вам нічого не знімала. А зараз покажу, де ми зупинилися. Це не готель, а такий собі chambre d'hôte, або ж якийсь, як не знаю, постоялий двір. Це де тут ем, сім'я е, знімає різні апартаменти і готує сніданок гостям. І ми прямо біля замку, на замковій площі. Раніше це були тут ем, рампар, мури замкові. Зараз покажу вам, яка у нас кімната. Отак виглядає наша кімната з такими вітражами на вікнах. Оп. Тут трохи розкидано, але не зважайте. Все тут під старину і навіть пол рипить. Власниця сказала, що ця частина вісімнадцятого століття, це частина будинку, а трохи далі, то там чотирнадцятого. От все дуже-дуже старе. Зараз покажу вам. У нас тут навіть є невеличкий балкончик. Ап. Щоб ви оцінили. І е, там замкова площа, замок за цією стіною. І ось ця частина будинку чотирнадцятого століття.
digital pets. I can't believe I care, but what a weird state of affairs. I'm leaving, I'll call you when I'm there. What happens if I lose my way with a compass and a map I made, looking for my shadow in the dark? What happens if I look for you with a
А тепер збираємося і їдемо дивитися на Шамбор. Можливо, ще підемо, пройдемося біля замку Блуа.
compass and my tennis shoes and find you holding someone else's heart? Do I go back to the What happens if I lose my way with a compass and a map I made, looking for my shadow in the dark? What happens if I look for you with a compass and my tennis shoes and find you holding someone else's heart? Do I go back to the start?
На вулиці холодрига. Але гарно.
Tu vois, ça m'est arrivé quand même pas mal de fois de passer par des moments, voilà, euh, un peu difficiles, sans issue, et puis au final découvrir que, bah, que les conséquences de cette épreuve, entre guillemets, sont au final très positives et me rappellent euh, quelles sont mes priorités et quelles sont les choses qui sont vraiment importantes pour moi.
І ми приїхали в Шамбор. Я вибрала саме цей замок з усіх Луари, не знаю, мені він видався найгарнішим, і він взагалі виділяється таке своєю геніальністю. І вважається, що він був спроєктований саме Леонардо да Вінчі, а замовлений Франсуа Першим, який і запросив да Вінчі жити до Франції в кінці вже його днів. Але, на жаль, да Вінчі помер ще до того, як цей замок почали будувати. Але, здається, архітектори надихалися ідеями да Вінчі. І взагалі. Е, найцікавіше тут це ці маленькі башточки і е, всередині сходи, які ми, звісно, пізніше підемо дивитися.
Ça prenait tant pour de jauge pour faire les choses pour moi, limite, selon moi, et que selon lui. Et du coup, maintenant, il y a c'est le rappel à l'ordre. Ben non, mais en fait, c'est pas toi qui es au contrôle, c'est moi. Donc, je dirais euh, Présent.
І в вісімнадцятому столітті якийсь час в цьому замку Шамбор жив Станіслав Лещинський, король Польщі, з яким співпрацювали і з яким до французького двору приїхали також і українські козаки. Ось він тут в такому традиційному турецькому вбранні, що було модно в той час. Все, замок побачили, можна їхати додому. Нам їхати ще майже п'ять годин. Ну що, друзі, ми повернулися декілька днів назад з нашої невеличкої поїздки. Я вирішила швиденько підключитися, якось підсумувати все це. Ми привезли з собою сувеніри, це вино. Тут у нас біле, ще було червоне, але ми його випили в перший вечір по приїзду, тому що у нас були гості. І також я взяла собі ще таку карту. Тут вам буде погано видно, мені не хочеться її діставати. Це така карта Франції, зроблена під старину, певно, ще якихось... А, тут історичні періоди, як Франція набувала свої, свого вигляду сьогоднішнього, про те, які землі їй належали в який час. Я люблю такі різні історичні карти. Думаю, десь вона в мене в бібліотеці знайде собі місце. І от наші гості були свого часу цілий тиждень в, зам... в долині Луари і відвідали набагато більше замків, ніж ми. І вони поділилися своїми враженнями про Шамбор, сказавши, що він справді один з най таких, який викликає велич... серйозне враження з вулиці, але всередині він один з найбідніших, тому що взагалі задумувався як такий собі така сільська резиденція для полювання, куди королі приїжджали всього декілька разів. І взагалі Франсуа Перший, який задумав побудувати цей замок, здається, там пробув всього декілька десятків днів. Ну і так як він не дожив до його закінчення, то так все і не побачив, і не зміг насолодитися. Пізніше там жили різні монархи. І от закінчив його вже Людовік чотирнадцятий, якого, звісно, найулюбленіший його замок і місце життя був Версаль, а зовсім не Шамбор чи навіть не Лувр. Мені здається, що долина Луари – це десь таке третє місце по відвідуваності у Франції. Перше – це, звісно, Париж, потім це Лазурове побережжя і замки Луари – це те, що, що їдуть подивитися туристи з усіх країн світу. І з одного боку здається, що французам просто безмежно пощастило мати таку історичну культурну спадщину. Коли дивишся на всі ці замки, яким всіяна, здається, вся Франція. Це зовсім, до речі, от замки ближче до Парижу, це зовсім не, не ті споруди, які можна побачити тут у нас в, в Аквітанії, в, яка на той час вважалася такою провінцією провінцією. Я маю на увазі, це зовсім не ті масштаби будівель. Але з іншого боку, і все це робилося на гроші держави, все це робилося одноосібно, не могло не робитися, якби не було монархії, монарху, який міг одним своїм словом вирішити взяти, не знаю, купу мільйонів грошей з бюджету <laughs> держави. Так, звісно, це на той час зовсім не та держава, яка є сьогодні. Та все ж всі ці замки і Шамбор в тому числі будувався століттями, на нього століттями витрачали гроші, податки людей, які працювали в Франції. І ще сьогодні на всі ці податки його реконструюють, тому що він зроблений з такого італійського каменю. Це така теж була примха Франсуа Першого, і сьо-, і цей, цей камінь дуже сильно піддається корозії, і тому сьогодні також там постійно працюють якісь реставратори, щоб зберегти вид цього замку достойним. Звісно, за це не тільки йдуть податки, але й сам квиток за вхід в замок, він досить таки дорогий. Мені здається, я платила шістнадцять євро, це з аудіогідом. До речі, мінус тому, що в аудіогіду є тільки російська, а української немає. На жаль. Тому це таке дивне відчуття гуляти в такій розкоші, розуміючи, що на той час пересічні французи навіть не могли сподіватися взагалі мати, напевно, кам'яний будинок, не те, що там якийсь собі замок.
Так поспішала дозняти останню частину цього відео, що взагалі-то забула розповісти вам про книжку, яку збрала з собою і читала, Токарчук «Бігуни». І ця виявилася ідеальна книга для подорожей, для того, щоб читати її в потягах. Вона прям про подорожі, про відчуття себе в подорожі, про те, що ми, кого ми зустрічаємо, які думки виникають в нашій голові, коли ми в подорожі, коли ми подорожуємо самі. Тут теж всякі різні цікаві спостереження, тут такі маленькі, невеличкі історії, але вони, я так розумію, зв'язані тим, що все це переживала або якось продумувала, уявляла собі головна героїня. Можливо, і сама Ольга Токарчук, я не знаю, наскільки це автобіографічна книга, чи просто така собі романтизована, романтизовано автобіографічна. Я зовсім небагато прочитала, тому що назад ми їхали на машині, я не читаю в автомобілях, мене сильно укачує. І повернувшись, я вирішила продовжувати читання, але чомусь вдома, <laughs> на роботі, воно, це читання про подорожі мені так не заходило, не та атмосфера, але на кінець квітня у мене запланована інша подорож, тому я думаю, що візьму цю книгу з собою. Наступна подорож буде трохи довшою, тому я сподіваюся, що ця книга стане мені чудовою компаньйонкою, і я думаю, що, напевно, запишу в ній місця, в яких вона зі мною була. Треба буде почати з Парижу, Шамбору і Блуа. А далі побачимо. Вже як дочитаю, розповім вам про свої фінальні враження від Ольги Токарчук в якомусь, в якомусь із прочитаних. Знову таки дякую, друзі, що були зі мною. Вибачте, що тут все таке впереміжку і швиденько. До скорих зустрічей і бережіть себе, бувайте!